Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні двадцять перше липня. І е, хочу все ж таки розглянути телефонну розмову Трампа з е, Зеленським. І знову ж таки там Борис Джонсон ще підключився, да, до Трампа, приніс йому якийсь мирний м, договір. Зараз, панство, відкрию ще і не мирний договір, а пропозиції по мирному плану. Мирний план Джонсона. Так. Як Борис Джонсон пропонує закінчити війну? Він запропонував Трампу свій мір, мирний план. М, Оприлюднив покроковий план, як це можна зробити і чому Росія на це не на це погодиться. О, навіть так. Ще не читала, але давайте... Добре, давайте почнемо з розмови телефонної. Телефонна розмова. В цілому, сильно спробую не копатися сильно, тому що як коли роблю розклади, не можу зупинитися, лізу все глибше і глибше. Е, мені так цікаво одразу <laughs> перше питання, потім ще більше питань. Ну таке. Давайте спробуємо. Телефонна розмова. У мене тут фотографія. Правда, це, мабуть... Е... А ні, це свіжа, тільки фотографія з дев'ятнадцятого року. А, а, да, вони тут такі прям, особливо пан Зеленський. Давайте глянемо. Е, загальний настрій цієї телефонної розмови Зеленського і Трампа. Загальний настрій цієї розмови, ось який тільки-тільки відбувся. Доволі емоційний, доволі емоційний, з намаганням контролювати емоції, намагання вирішити. Знаєте, таке відчуття, що і одна, і друга сторона намагалися бути, ну, так, ну, не те, що доволі вічливими, знаєте, а типу, як тримали себе в руках. Тримали себе в руках. Загальний настрій. По повішеному так потрібно було зробити. Ця розмова мала відбутися. Ця розмова йде як м, такий собі вихід із е, скрутної ситуації. На цю розмову було покладено багато е, сподівань в плані того, що вона зможе допомогти вийти з, ну, підвішеного стану. Да? Давайте ще карту. Ну, бо, ну, не знаю, це м, Знаєте, з однієї сторони повішений він про, а, ну, коли, про певну залежність, коли ти, ну, тримаєшся рамок і ти не можеш собі там дозволити чогось зайвого, розмовляєш виключно там про якісь певні речі, які потрібно проговорити, да, тобто, ну, по, по списку. А з іншої сторони, карта повішеного все ж таки, ну, разом з двійкою, да, може говорити про е, знайдений вихід із складної ситуації, знаєте, як із серії, що домовилися, з'явились якісь варіанти вийти із скрутної ситуації. Давайте ще пару карт. Настрій цієї розмови. Настрій розмови, от на днях, що була Зеленський з Трампом, який був настрій цієї розмови? Емоційний, ну, інформативний, емоційний, не зовсім те, що було очікувано, да, ресурсно затратний. Можливо, щось десь довелося пообіцяти, піти на якісь поступки, да, по тузу мечів. Знову ж таки, в принципі, карти повторюються, що тут по повішеному, да, десь тримати себе в руках, можливо, про щось не говорити, про щось <laughs> промовчати, десь там на щось закрити очі і так далі. Або, можливо, якісь обіцянки на майбутнє, да? Тобто сказати, що повністю вирішили ні. А, знову ж таки, по п'ятірці пентаклів, по двійці пентаклів, по повішеному, це все те, що м, потребує подальшої роботи. Це всі дії, які потребують ще подальшого втручання. Да? Тобто ще якісь розмови, ще якісь вирішення питань будуть. Добре, давайте розкладемо тепер на сторони. А, ця розмова для Зеленського. Хочу знайти свіжу фотографію, а не з дев'ятнадцятого року. Бо щось... Ага, давайте просто, просто Зеленський і просто Трамп. Ця розмова для Зеленського. Ну, з однієї сторони, це доволі така, знаєте, як, ну, перемога, да, тобто, можливо, він добивався чогось, е, щось неочікувано для нього. Він почув а, те, що змусило, можливо, його, знаєте, як навіть трошки розслабитися, да, по помірності. Можливо, якісь обіцянки все ж таки він отримав від Трампа.
Карта смерті говорить про незмінність дій. Да, можливо, тут були як переживання в плані е, змін, які можуть відбутися, якщо там, ну, раптом Трамп стане президентом, хоча ми з вами дивилися, що начебто ні. От. Тобто тут, знаєте, як на майбутнє, про наслідки. Да? Тобто <clears throat> він говорив, ну, звісно, і про війну, да, і про закінчення війни по смерті, про сповільнення, про певний баланс, про зміни, які будуть йти після точки, після закінчення, як на це впливати, можливо, да, чи буде підтримувати Штати Україну і подалі, і в тому числі. Ну, тобто, по п'ятірці мечів це таке, знаєте, всередині така боротьба, тобто я не знаю, які приймати рішення, мені потрібно розуміти твоє ставлення, твою думку для того, щоб рухатися далі. Тобто тут, ну, ця розмова для нього була, ну, доволі важлива, да? По смерті це прям якась кармічно важлива подія. Що ця розмова для Трампа? Ой, а для Трампа, ну дивіться, значить, ем, для Трампа не стільки для, з приводу війни, да, скільки показати себе, проявити себе. Він, можливо, щось десь і обіцяв, але є розуміння того, що, ну, він не один приймає рішення, двійка мечів – це все ж таки і про е, перемовини, да, це і про, знаєте, це повирішуємо, та все буде нормально. Це коли ти, ну, можливо, даєш якісь обіцянки, можливо, <laughs> даєш якісь порожні обіцянки, не зовсім обдумавши. Для нього важливо, для Трампа важливо перемога на виборах у себе в країні. І він готовий заради цієї перемоги, він готовий заради піару, заради того, щоб до себе привернути увагу, готовий йти абсолютно на будь-що, йти домовлятися, да? Тобто, ну, примиритися або примирити дві сторони, це про тиск. Про тиск на, на, на дві сторони. Тут мова йде і про Україну, і про Росію. Да? По двійці мечів виступити таким, а, типу, знаєте, як золотою серединою. Да, давайте я всіх, я всіх помірю, да, я, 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 я влаштую вам перемовини, я покажу, як потрібно, тобто я зсуну це з мертвої точки, від мене дійсно можуть бути якісь там активні дії, я знаю, що потрібно робити, я знаю, як ем, зупинити війну, як досягти миру, ну от якось так. Дуже самонадіяний Трамп в цьому, він прям, знаєте, його це дуже тішить, і він такий, а, після цієї розмови такий, знаєте, як кіндюк такий, знаєте, такий важливий. Ну, якось так мені чомусь прийшло таке порівняння, не знаю. Чи і вправду може Трамп зупинити війну. Да? Чи може Трамп якимось чином вплинути на закінчення війни в Україні? Карта Зірка. Якщо йому це буде потрібно, знову ж таки, тут все про... Е, карти говорять з однієї сторони, що да, з однієї сторони, що може. Але е, карта Зірка, карта Магу – це про е, голосні заяви, це говорить про певні маніпуляції, це говорить про е, його зірковість, про те, що йому необхідний цей піар, тобто заради нього він може щось і зможе зробити. Тобто от настільки аж отак. Він зможе, да, проштовхнути якісь домовленості, він зможе, знаєте, як ем, по магу, по правосуддю, типу стати посередником, дійти якоїсь згоди, достучатися до двох сторін, придумати щось таке, стати тою третьою стороною, але все це для піару. Да? По зірці це прям має бути так голосно для нього. Ну да, тут, в принципі, вплив у нього є. Вплив у нього є. Яким чином він це зможе зробити? Ну, по Верховному суду, з однієї сторони, це і про вибори мова йде, да? Можливо, він щось йому пообіцяв, якщо він переможе, і знову ж таки карти тут, ну, про це, і тут карта Сонця, да? Можливо, він щось йому і пообіцяв в цьому плані. А якими методами? Ну, тут все про інформацію, все про тиск. Створить якусь таку інформативну, інформативне таке середовище, да? І причому карти доволі швидкі. Тут хоч і є карта зірка, яка трошки може відтерміновувати, але я питаю, яким чином, і виходять вісім, вісім жезлів, Верховний суд. Тобто тут або заяву якусь зробити, або створити якесь інформаційне поле для того, щоб не було інших варіантів. Да? Ну, типу, як може зустріч якась, знаєте, як він може це зробити швидко, чітко, по жезлам. Це хотілося б, знаєте, от жезли – це було б бажання. А бажання є в нього зупинити війну і вплинути на мир в Україні. Є у Трампа бажання зупинити війну в Україні. По дев'ятці пентаклів є в нього бажання мати певний авторитет, створити собі картинку. Взагалі у нього і так все добре. Якщо це буде вигідно йому особисто, бажання в нього буде. Мова знову ж таки йде про підтримку, мова йде про ресурси, мова йде про якісь гроші, тобто він має не втратити своє. Він має бути впевнений, що те, що в нього є, воно поруч з ним і залишиться, що він не втратить своє. Можливо, ну, знову ж таки, про вибори, да, про голоси і про все інше. Ну, таке, давайте до чого домовилися. А про що розмовляли взагалі? Ми ж так з вами і не... Давайте, хоч, хоч, хоч в двох там, ой, в трьох картах панство, секундочку. Щось перевернулось, щось ні. Так. Читаємо те, що перевернулося. Імператор і двійка жезлів вийшли перевернуті карти, і Ієрофант так само. Сімка мечів. Тобто це, знаєте, з однієї сторони про певні маніпуляції, ну я перевернуті карти не читаю, тому, тому прямі. З однієї сторони це про певні маніпуляції від Ієрофанта, да? Тобто знову такий собі тиск. Знову такий собі тиск, можливо, якісь обіцянки. Але я вам хочу сказати, що тут вже щось проводиться, і карти нам знову про це говорять, що якісь перемовини вже ведуться. Звісно, вони наразі поки що складно просуваються, дуже важко домовитися, знаєте, як знайти певний консенсус, тому що кожен б'є на своє, кожен намагається протиснути свою сторону тут, да. Але е, певні домовленості вже щось таке відбувається. Король жезлів, король пентаклів поруч з вісімкою пентаклів. А це вісім пентаклів часто як підписання там певних договорів, пропрацьовка договорів, да, щось таке. Ну, я хочу сама дістати, про що говорили <clears throat> Трамп і Зеленський, про що була розмова телефонна, про що говорили? Про Україну, про порятунок, про перемогу, імператриця, про врожай, про врожай в тому числі. Ну, бачите, карти повторюються, дивіться. І про наш ресурс, про наш, про Україну як про ресурсну країну, да, чим ми можемо там. Що з нас, що з нас можна взяти і чим нам можна допомогти? Ну, мова і про це. А карта імператриця говорить ще й про годування. Да? Чому я говорю про врожай і про ресурс, можливо, це щось на майбутнє, ну, в плані <clears throat> Говорили про Україну. Була вже сьогодні, да, у нас з вами п'ятірка пентаклів, ой, пентаклів, кажу, п'ятірка кубків в розкладі, да, це про якісь <clears throat> втрачені шанси, про втрачені можливості, від чого доведеться відмовитися, але а, з розумінням того, що на майбутнє а, буде шанс все ж таки своє отримати, ну, не впустити своє. Да? Про що говорили? Бачите, як перемогу, але по певному розчаруванню. Про зупинку, про перемовини, про мир. Карти всі прям, ну, як на, на, на підбір, знаєте. Сподіваюсь, вам видно. Чим закінчилася ця розмова? До чого домовилися? Чим закінчилася, до чого домовилися? А це про якісь пропозиції, це про якісь новини, це про якісь думки, зізвони, знаєте, можливо, ще будуть якісь спілкування. Але паж ем, кубків – це непогана карта, це карта про якісь добрі новини, про те, що є якийсь шанс, да, про те, що з'явилася якась пропозиція, вона потребує подальшого, подальшого обговорення. По колесу фортуни тут цікава карта, ох, я її люблю, особливо в наших з вами розкладах, на політику, на війну і на, <laughs> на всі події, які відбуваються. Ну, ну карта просто, ну, не можна її отак от описати там словами. Да? Це низка подій, які можуть впливати на, на, на ситуацію. Взагалі колесо фортуни – це низка подій, які можуть змінити цю ситуацію. Ем, карти, знаєте, говорять про те, що, можливо, якісь обіцянки вже були, і на зараз вони повторюються знову, можливо, буде ще одна така розмова, да? Можливо, дані зараз е, певні пропозиції, дані якісь обіцянки, а, ну, не обіцянки, е, пропозиції, да? На подумати. І по колесу фортуни будуть прийматися рішення, будуть, щось там буде зважуватися, да, там, типу, як рухатися далі там, і так далі. Але колесо фортуни дуже часто змінює плани. Тобто змінює плани. Говорили про щось одне, а тут Всесвіт може втрутитися, або якісь події не контрольовані ні Зеленським, ні Трампом можуть втрутитися, і все піде просто по іншому сценарію. Угу.
Якесь обговорення, що буде по десятці пентаклів. Скажіть мені, панство, я знаю, що ви знаєте. А чи плануються ще якісь збори по десятці пентаклів, збори країн або з'їзд певних країн, тому що тут мова може, бачите, кубків багато, тому що тут мова може йти про те, що шанс вирішити питання, да, тобто, от дивись, я тобі зараз даю пропозицію, ти подумай, остаточно обговоримо на е, як, як, якомусь з'їзді, да, коли ми всі будемо разом, десятка пентаклів. Момент очікування. Момент очікування. Карти непогані. Непогані карти. І немає ніякого остаточного рішення по трійці жезлів, ми прямо чекаємо. Можливо, чекаємо ще, ну, що, що скаже цей король кубків, да, тому що король кубків у мене на Зеленського загаданий. Ну, в принципі, якось так. Ну, такі карти. Ну, ми, ми з вами от буквально Україна до кінця липня, да? Попередній розклад, всі ці речі там проговорювалися. Добре, давайте спитаємо про Джонсона. Про Трампа все зрозуміло. Давайте про Джонсона. Борис Джонсон запропонував Трампу свій мирний план. Що це за план? Чи він дієвий, цей мирний план, запропонований Трампу? Ну, от з однієї сторони, типу, да, це якась подія, це прям щось таке створено, можливо, над цим і працювали і так далі. Але, але по десятці мечів, це, знаєте, як в такому вигляді, яким він є, можна одразу ставити хрест. А, ну, тобто це не, він не може бути в такому вигляді, на це ніхто не піде. Тут якась сторона або просто сторони, да, дві, вони будуть проти. Ну, п'ятірка жезлів – це ми будемо боротися за свої інтереси, причому що ем, Україна, що Росія, ну, як би це не звучало. Чи він дієвий твій план по шуту? Ні, не дієвий. Його потрібно змінювати, потрібно шукати щось нове, тобто, ну, це ні. Не потрібно серйозно його сприймати. А взагалі я вам хочу сказати, що по магу а, дуже часто виходять якісь речі, які ти бачиш одне, а насправді щось відбувається інше. Тому е, давайте спитаємо інакше. Зустріч ця була Тільки через мирний план, чи було ще щось приховано? Тому що і шут може говорити, знаєте, як не там шукаєте. Ця зустріч, вона була тільки через мирний план, чи було щось іще? М, ну, ви подивіться одразу, карта диявола. М, Щось на майбутнє, вони приймали якісь рішення, якась загроза стоїть, ем, як знаєте, як попередження від диявола. Ну, попередження, не передавав попередження, а як попередити дії диявола, отак правильно сказати, наперед. Якась попередити дії диявола, комусь там загрожує катастрофа. Це можуть бути або якісь дії по дияволу, зараз давайте докладемо. Нікуди не дівається це колесо фортуни. Тут, можливо, знаєте, як просто е, зустрілися не, не, не тільки там про цей мирний план, а просто зустрілися поговорити, вияснити всі ті речі, які, ем, всі ті речі, які відбуваються в світі на зараз, ну і в Україні в тому числі. Е, не факт, що тут тільки він з Трампом зустрічався, можливо, ще хтось був присутній по Ієрофанту, да? Можливо, і Байден, я не знаю. Але тут, знаєте, як якісь ем, бажання отримати ем, згоду на щось, бажання отримати як відмашку по силі, відмашку надати силу, дати якийсь дозвіл на зміни. Навіщо ти приїжджав до Трампа, Джонсон? Для чого ти приїжджав до Трампа? За певною порадою по сонцю, та за певним м, щось просвітити, щось вияснити, до чогось домовитися. Та ні, це не стосується мирного договору. Там не, не тільки про це. Тут не тільки про це. Цікаво, це е, подальші дії на майбутнє. Можливо, і про дозвіл якийсь іде мова. Е, щас, друзі.
Я єдине не можу зрозуміти, невже Трамп, роль Трампа зараз в Штатах, він прям приймає рішення, тобто, ну, він фігура така, знаєте, а, він прям себе вже записав в переможці. Я так розумію, що він, ну, далеко не пасе задніх, як то кажуть. Зараз е, на нього, ну, з ним багато в чому радяться, тому що в нього є шанси, типу, на перемогу. Ну, люди так говорять, да? Ну, там, в Штатах, можливо, так думають. Його підтримує більшість. На нього на зараз роблять ставки. А от, на нього на зараз роблять ставки. І тому, мабуть, знаєте, як це прорахунок якихось подальших дій, що робити. Тут е, може ще і якийсь дозвіл на якісь удари, дозвіл щось знищити. Ну, щось таке. Але тут не стосовно мирного плану. Ну, не тільки про мирний план. Не тільки про мирний план. Хочу буквально пару карт, я щось трошки і сама вже заплуталась. Він передавав щось від України, підготовлював, е, можливо, заступився за Україну, можливо, він, знаєте, захищав наші інтереси, можливо, він став на нашу сторону, ну, я про Джонсона, да? Тобто, бачите, він захищав інтереси а, України. Борис Джонсон тут вийшов як король кубків, це той, який допомагає, це той, який співчуває, ну, тобто, якось так. Про що була їх зустріч? Королева Пентаклів, про певні ресурси для того, щоб змінити, про якісь рішення, про те, що потрібно щось вкладати, щось давати. Можливо, десь, знаєте, як, ну, по пажу Пентаклів піти на якісь поступки, да? Щось виготовляти. От момент ресурсу. Як обійти щось для того, щоб виготовити, як зробити так, щоб виготовити, да? Або як зробити так, щоб можна було продовжувати свою роботу. Ну, панство, щось таке. Тут по хитрості, е, якісь удари по хитрості. Ну, от якось так, не знаю. Але м- Надати силу, дати підсилення для того, щоб знищити. Може, гляньте, перемішала і знову сім мечів. Може, мова йде про якийсь там Кримський міст? Чи загрожує щось Кримському мосту? Щось загрожує. Верховний суд. Щось загрожує Кримському мосту. Чи щось ще може бути, якісь ще удари можуть бути. Ну, от про удари, про те, щоб Україна могла наносити певні удари, але так, щоб знайти вихід із ситуації, щоб піти в обхід, щоб не, на... щоб не створити конфлікт. Розуміли? Ну, от якось так. А, добре. Подивимося. Оці всі зустрічі, чи вони можуть прискорити закінчення війни? десять мечів. Та ні. Тут, знаєте, знову карта імператриці. Це, що тут прискорювати? Знаєте, як Україна вже перемогла. От дивіться, от у нас з вами карта перемоги, імператриця вже другий розклад поспіль а, виходить. Наближається, наближається, ми стоїмо на цьому шляху, да? Тобто у нас з'являється можливість щось змінити, у нас е, з'являється можливість як, ну, закінчити, е, врятуватися, да? І вийти переможцем з цього. Хоча Україна вже перемогла. Тут же ж, звісно, ну, потрібно це все якось оформити, да, і, і так далі. Тому а, це і, і від вищих сил, це і в просторі, і в тонкому плані. Да, нам залишилося з вами це дочекатися на фізичному рівні. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші вподобайки, за підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.